Доброго дня! І рятуємо наші абрикоси від моніліозу. Тобто потрібно по-любому обробити абрикос, так як ви бачите, як наш клімат змінився. І моніліоз у нас преобладає, тому що у нас волога погода. Це дуже сприяє для його поширенню. Першу обробку бордовською сумішю, але в моєму регіоні це вже запізно. Дивіться ось на брунечку. Зараз фокусуємо. Бачите, брунечка вже розкрилася. Тому уже бордовською 3% обробляти не бажано. Якщо ви не встигли обробити 3%, можете зробити розчин на 1%. Тоді ще вже можна буде обробити. 3% обробляти не бажано, бо ви бачите, да, що брунька вже відкрита. І далі, значить, після того, як ви зробили першу обробку, далі йде сама основна і сама важна обробка вашого абрикоса від моніліозу – це в момент цвітіння. Тобто моніліоз така зараза, що вона, цей грибок, попадає именно коли квіточка цвіте. Її переносять комахи, бджоли, цю хворобу. І именно в цвітіння воно і поражає наші квіточки на абрикосі. Багато людей бояться кропити в цвітіння, бо бджоли літають, і ми потравимо бджол, і взагалі бояться цю квіточку, щоб не спалити. Да? Але фірма так, ці, що випускають именно ці препарати, так все проекспериментували і зробили, що в момент цвітіння не шкодить ні бджолам, ні самої квіточки. Але моніліоз воно убиває. Препарати це системної дії. Перший це Хорус, другий це Сігнум. Отакий ось він, Сігнум. І Хорус. Значить, коли ним обробляють? Обробляють їм як 30-50% зацвіло вашого садка. Ну, вашого дерева 30-50% вже цвіте. Далі, діє цей препарат, производитель пише, від 7 до 14 діб. Кратність обробки, пише производитель, 2. Тобто 50% цвітіння обробили. Далі я не рекомендую чекати 10 чи 14 днів. 7 днів, не більше. Через 7 днів знову тим же самим препаратом обробили. Тобто Хорус або Скор. 50% цвітіння через 7 діб повторно обробляємо. Дуже багато підробки, особливо Хоруса. Сігнуму не так багато, а Хоруса дуже багато підробки. Люди обробляли минулий рік і кажуть, що ну, ніяк він не подіяв.
<coughs> Далі, якщо це і не підробка, а гарний ви препарат взяли, він теж може не подіяти, якщо ним неправильно користуватися. Значить, користуватися хорусом чи сігнумом потрібно при температурі 5 градусів, вище 5 градусів тепла і до 18-20, не вище. Не треба обробляти в сонячну погоду. Да? Ви вийшли в садок, о, таке сонечко, в мене є вільний час, я оброблю. Це безполезна обробка. Обробляти треба, коли погода прохолодна. 5, 6, 7 до 10 градусів, коли прохолодно. Бажано, звісно, обробляти, коли і бджоли не літають, хоча він бджолам не шкодить. Але навіщо на них бризкати лишнім ядом? Значить, обробляємо десь приблизно в 5, 6, в 7 вечора. Тобто в 6 вечора ще ну, світло, вам працювати ще можна, але так як зараз у нас весна, то вже стає прохолодно, бджоли вже не вилітають. І ви можете обработать. Тому просто от балды отработать препаратом і ставити галочку: "О, я обробив", а потім плакати, що ой, абрикос нема, препарат не спрацював. Ні, не потрібно цього робити. Треба обробити тоді, коли написано по інструкції, що від 5 градусів до 20 градусів тепла, і обробити два рази, тобто обробити, я вам сказав, 30-50% початок цвітіння оцього, і через 7 днів, не 10-15, вони пишуть 10-14 днів, але через 7 днів. Далі, препарат Хорус, на ньому написано, він продається в пакетиках 3 грама. І на ньому написано, що по винограду 6 грам, по абрикосі 3 грама на 10 літрів води. Ні, він не працює. Із свого опиту скажу, 3 грама по абрикосі, по моніліозу не працює. Треба не менше 5 грам. 5-6 грам на 10 літрів води, тобто два пакетика, і робите обробку. Ще раз повторяюсь, 50% цвітіння вашого садка. І повторяємо через 7 днів з той же дозировкою. Якщо ви оці от операції зробите, то ви будете з абрикосою, так що не зволікайте. Ще хотів таке сказати. Я вам показав тільки що, що брунька вже відкрилася. Якщо буде тиждень теплої погоди, вже появиться у нас зелений конус і вже буде відкриватися наша квіточка. Тому не ждіть до останнього дня. Сходіть, подивіться, купіть уже цей препарат, хай він у вас уже лежить. Тому що якщо у вас немає агромагазина якогось в місті чи в посілку, де ви проживаєте, вам потрібно замовляти його через інтернет. Інтернет, ви ж самі розумієте, да? Там Укрпошта може вам тиждень вести цей препарат, або і більше. Нова почта теж, мало ли, там 2-3 дня якісь задержки.
І виходить, що ви препарат заказали, а вже опаздуєте, тому що вже у вас садок цвіте на повну мощність. Тому препарат заздалегідь закупіть, і хай він у вас лежить. І просто чекайте, як я казав, погоди і момент цвітіння. Тобто 50% цвітіння чекаємо і чекаємо погоди від 5 до 18 градусів. Обробляємо два рази наші дерева і маємо урожай в цьому році абрикоса. Кстати, цей препарат Хорус і Сігнум працює на всі косточкові. Тобто не тільки на абрикос оприскуємо, оприскуємо і вишню, і черешню, і персик, і сливу, всі косточкові культури Хорус і Сігнум в момент цвітіння працює так, як і говорить нам производитель цих препаратів. Ну от, якось так.